Скуштувати гіркого полину на схилі літ довелося жительці Хрящуватого Луганської області Галині Токаревій. Чи знала 70-річна бабуся, що побачить згарище власного будинку? З рідного села вона рятувалася як могла.
Бомба, которая взорвалась, огонь, и моментально все сжигается. Даже ничего не осталось. Вот в чем приехала, в том хожу. А это уже люди дали.
Біда спіткала й інших мешканців села. Близько 80 будинків як не було, все згоріло дотла, багато людей загинуло.
Июль, август мы просидели в бомбоубежище в школьном. Там нас человек 50 было. Другие люди по подвалам в двухэтажных домах сидели. Третья еще группа в подвале ДК культуры. Ну, короче, когда кончился обстрел, живых там нас осталось 330 человек.
Галині Токаревій вдалося врятувати з вогню документи. Говорить, допомогли небайдужі сусіди. А від роками нажитого майна та господарства залишився лиш попіл.
Три козы дойных, ну, две, одна старая, две молодых, четыре козленка, куры, собака, кошка. Все. Все запасы на зиму сделала, чтобы это хозяйство содержать. Все люди прятали в погреб. У одной семьи, где муж, жена, двое детей с семьями, тоже закопали все в погребе, все сгорело.
Знайти тимчасовий притулок Галині Юріївні допомогли у благодійній організації «Світло надії». Всього ж на Полтавщині, говорять в обласному контактному центрі, зареєстровано близько 20 тисяч переселенців із зони АТО.
Вимушених переселенців із зони АТО, то безкоштовно надано житло 187 сім'ям. За рахунок пропозицій від жителів Полтавської області 105 сім'ям надано безкоштовне житло. Всі інші влаштовувалися або у своїх друзів, родичів, знайомих, або знімали квартири.